Всім привіт! Прогулюючися парком Щитніцьким, можна побачити чудовий дерев'яний костел. Від нього віє давніми легендами, історіями та подіями, які трапилися з ним та свідком яких він був. Отже, сьогодні про костел святого Яна Непомуцького у Вроцлаві. Стисло та цікаво. Костел було збудовано в кінці 15-го, на початку 16 століття в містечку Старе Козле, понад 100 кілометрах від Вроцлава. За історію існування костел двічі розбирали та перевозили, спочатку до містечка Кендзежин, а пізніше до Бреславу, нині Вроцлав. До Бреславу костел потрапив як експонат вистави століття, яка проводилася в 1913 році. З того періоду й до наших часів служби Божі в ньому проводилися лише в 1957-1966 роках. Решту часу будівля була лише архітектурною пам'яткою. У 1957 році костел став злодійським гніздом. В ньому були сховані картини, вкрадені під час пограбування Національного музею Вроцлава. 1962 року будівля було внесено до реєстру пам'яток міста Вроцлав. Віднедавна до древніх стін почала повертатися душа і молитва. Щонеділі в костелі святого Яна Непомуцького відбуваються зустрічі православних українців. Проводить їх ієромонах Арсеній Ревдов, неординарна, відкрита та світла людина. Ієромонах показує, що церква, релігія та священнослужителі можуть бути цікавими, відкритими та приязними до людей. Зустрічі починаються щонеділі о 9:00 в парку Щитніцькому за адресою Алея Домська. Більше про костел святого Яна Непомуцького можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.